Ну от, малята, сталось диво, і вам сьогодні пощастило. Ви не садочка вихованці, а справжні лісові мешканці. Ой, я чую, дує вітер.
Все прибрав я, наробився і, звичайно ж, утомився. Коли гарний настрій маю, на сопілочці я граю. Я Грай, тільки грай же, грай, моя сопілко.
Добре. Доставай сопілочку, доставай сопілочку. Є у вітра чарівна сопілочка. Катюша, є? Подивіться на вітра, який гарний вітер у нас. Трудівник. Клади сопілочку в торбинку свою. Складай і відпочивай. Наробився ти, вітре. І відпочивай. Скільки літ відпочивати. Так.
Вітер вкрився аж до брів і тихенько засопів. Хоч торбинка не порушна, він поклав її під вушка.
Так. Заколисала осінь нашого вітра, але тут
Скрекеке, скрекеке, знову осінь, що таке? Ой, які тут скрізь дива, ой, яка навкруг краса. Із калини, що у лузі, маю я намисто, друзі.
Хтось сороку налякав. Але вона в нас не така і проста.
Скрекеке, скрекеке, чи ви бачили таке, чи ви бачили, чи чули, що це нині я утонула? Я знайшла ось цю торбинку, я знайшла ось цю торбинку, покладу її під спинку, потім сяду на дубочку і розгляну до ладочку, тож хутенько полечу і награюсь досхочу.
Ух, яка краса.
От сорока скрикотуха вкрала торбинку і полетіла. Що ж нам тепер робити? Вітер, прокидайся. Іди шукати свою торбинку, бо без вітра ніяк не можна. Не врожай зібрати. А в лісі йде своє життя. Вийшли білочки на галявинку горішків позбирати. А вітра немає і горішків ніхто не позбивав.
Я по гілочках стрибала, а горішки не зібрала. Чую звістку на розквай, на горіхи належать. Тут і малі курчата, хлопченята і дівчата там чекають маму ждуть, за смачненько сльози льють.
Подивлюсь у кошик пусто, та і в тебе теж не густо.
Хай подруби.
Хай подумає вітер трішки, поспівав нам горішки, нам не варто сумувати, краще вітра зачекати.
Так, білочки, будемо чекати вітра. Десь. Хай він назбиває нам горішки. На галявинку тихенько вийшов їжачок маленький. Маленький.
Чую, чую своїм писком, осінь зовсім зовсім близько. Тож сказати я мушу, чую, чую, пахнуть груші. Тож хутенько поспішу, вітра в полі попрошу. Він послухає, бо мусить, і грушок мені натрусить. Принесу їх у хатину для діток і для дружини. Разом будемо радіти і смачненько хрумкотіти.
Так, але де в нас яблучка і грушки? Висять на дереві. Яблучка і грушки. Ось де яблучка зростають, рясно гілками махають.
Я ось повісила, на горинку мене пропонує.
Нам давно пора зірвати і від холоду сховати. А є яблучко смачненьке, соковите, наївне, не має налити чашу, а зловіть мене і скуштуйте.
Я є яблучко смачне.
Бачили.
В, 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 Ви не бачили таке.
Соломія.
Ой, грушки зелененькі, щічки червоненькі, червоні, жовті, золотисті, так і хочеться нас з'їсти.
Грушки. Аня.
У садочку ми зростали, до вас в гості завітали. Я грушка ось яка, в мене сукня золота. Ми грушки, сестрички, жовтенькі спіднички, ми коріння середенькі для дорослих і маленьких.
Так, ну не сумуйте, грушки, а виходьте швиденько потанцювати.
Човниками взяли. Човниками взяли. Соломія. Човниками повзяли. Ручейок. Ручейок. Пробігайте. Вертайтеся. По колу, по колу. По колу, Катя.
Так, поки наш садочок вітра чекає, звірята сумують, тож трішечки ми їх теж звеселимо.
Ходьте, звірятка, на веселий таночок. Ладушки граємо, ладушки граємо. Так, Нона, Нона, сама. Покружляли. Скоком покружляли. Знову по кругу. Човниками, човниками, човниками. Ноночка, сама, сама, сама танцюй. Не дай. Пішли по колу, по колу.
А я уже.
Так, немає вітра в лісі. Пошукаємо його, мабуть, на вгороді. Пішла господиня на вгород, назбирала овочів і зібралася готувати гарну страву. Господина вранці на город прийшла і овочів різних на борщ узяла. Звичайно, борщ гарний український. А ще овочі.
Овочі, як на забаву, уродилися на славу. Я вас, любі, доглядала, кожен ранок полівала. Вирос урожай багатий, треба вже його збирати. Картоплю, капусту, моркву, горох, буряк, петрушку. Ох.
А ну, який урожай зібрали? Фрукти, овочі. Розмову всі овочі тут завели. Хто кращий і смачніший із них на землі? Капустинка.
Капустинка я біленька, в супі, борщику смачненька, а з капусти пиріжки найсмачніші в світі. І сідають залюбки дорослі і діти.
Картопля.
Я картопля скрізь природі, я царівна на городі, в кожній хаті поважаю. То скажіть, хто мене не знає.
А я морква соковита, наче сонечком налита. Морквяного соку вам треба попити, від нього стають здоровим усі діти.
Горох.
А я петуха, а я мила горуха, а я тільки попасаюсь і гороху пригощаю.
Захар.
Звуть буряк, бурячок, солоденький мій бочок. З мене вийде гарний квас, пригощу ними я вас. Вийти дуже добра юшка, якщо вкинути петрушку. Ой, мерщій кладіть нас борщик, зачекався вже наш борщик.
Так, і швиденько овочі. І швиденько в горщик. Тим часом господиня ніж узяла і різати овочі ним почала. Кажи, картоплю.
Картоплю, капусту, моркву, горох, буряк і петрушку. Ох.
В каструлі великій, в гарячій воді під кришкою довго варились вони. Картопля, капуста, морква, горох, буряк і петрушка. Ох, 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 ох. Так, і борщик, мабуть, зварився. Господиня, куштуй.
Ох, який же борщ смачний, український запашний.
Так. Так, молодці. Господиня наготувала нам смачного.
Ой, чую, чую. Десь хлопці гарні йдуть, молодці. Казаки. Шли хлопці далекою дорогою і принесли гостинці, гостинці незвичайні.
Привези мішок гречки.
Що?
Сиділи мов суперечки.
Так, добре. Назар. Назар.
Ще привези мішок вівся, щоб ваша родина була здорова вся.
А ще? Дякуємо. Максим. Даруємо.
Цю родину, щоб жилось дитину.
Ану голосніше. Даруємо.
Дарую цю родину, солодко жилось дитину.
Щоб солодко жилося нам усім. Дякуємо. Ну, я бачу, мішки дуже важкі. Кладіть, хлопці, молодці. Кладіть мішки. Ну, мабуть, ви що? Бачу, ви веселі, хлопці, сильні, сміливі. Єгор, а у нас
А у нас сьогодні свято, дуже весело мені. Зараз буду танцювати в українському вбранні.
Так затанцюйте ж нам.
Вставай, Єгора. Давайте підтримаємо наших козаків. Захар, Єгор, Захар, Єгор, Захар, Єгор. Ні, ні, сюди, Захар. Максим, Максим. Хлопці, все, все, руки, да. Сіли, що там ще? Все, коло. Стали. Всі ручки. Робимо коло. Коло, коло. Єгорка, бери. Присядочка, всі присідаємо. До мами. За Єгора пішком по колу.
Руки вгору. Красиво, руки вгору. Як білочки, давай. Бачу, хлопці молодці, славні козаки. Хлопці, а в нас є ось така робота. Виросли гарбузи на городі. Зможете допомогти перенести?
Да.
Сила є?
Да.
Так, а ну дивіться, підходьте, беріть гарбузи, виносьте їх сюди. Так, не залишилось вам тобі гарбуза, зараз хлопці тобі допоможуть. Ану кладіть, зараз ми пограємо таку гру. Хлопці, давайте під музику. Ану вгору підняли. Один раз, опустили. Ще скільки разів піднімуть. Два. І ще. Три. О, наморилися. Молодці, хлопці, бачимо, що сильні. Самий сильний козак довше держав. Все, опускайте. Опускайте. Ну, молодці, хлопці. Що, дівчата, гарні козаки?
Да.
Так. Ну, допоможіть покласти тоді на місця в наші амбари. Скажіть, а вітра ви не зустрічали, хлопці?
Ні. Я сорока, скаре-ке-ке. Що це в лісі, що таке? Чули, в лісі був скандал, вітер музику не грав. Я сопілочку маю, зараз вам на ній заграю. Кар-кар-кар, мала я багато справ. Ти сопілку ти заграла, вмить з дуба я упала. Ой, сорока, схаменися, віддай сопілку вітрові, хай він заграє, не твоя це справа.
Ну що, сорока, віддаєш? Згодна віддавати вітрові? Вітерець. Бери сопілочку. Так, кожен повинен займатися своїм ділом. Доставай, пограй на сопілочці ще. Вітерець. Даша, торбинку поклади. Так, сопілка.